Привіт! Ми знаходимося у Спаському розсаднику і перед вами лавровий лист. В нашому випадку це рослина буде кімнатна, яка, в принципі, успішно собі розвинеться кущем з дуже ароматними листочками. Хочу поділитися деякими традиціями, наприклад, на Мадейрі, на острові, дуже популярні страви з лавровим листом, тому що там ростуть реліктові лаври величезні. Тож, коли вони готують страви з телятини, вони просто маринують на швидкоруч в оливковій олії та листі лаврушки, свіжому причому. М'ясо доволі недовго готують на вогні і потім посипають крупною сіллю. Якщо вже казати про їх коронну страву шпетада, то ці шашлички ще й смажаться на гілочках лавру. Однак ці гілочки не з лісу, а навмисно вирощуються саме для цих цілей. І тому, що ж я вам хочу сказати, що лаврушка в будь-якій страві, в супі гарно додає нових цікавих смаків та відтінків. Але якщо казати про свіже листя лаврушки, то воно не те, що більше духмяне, скоріше воно просто більш квіткове, тобто з явними нотами лавра, такими гостренькими і пікантними, однак ще й наповнений якимось трояндовими квітковими ароматами, тобто трошки по-іншому. Тому можна мати отакий свіженький листочок лаврушки в себе на підвіконні, а купити його в розсаднику в Спаському, який є в асортименті, як і безліч, безліч інших пряних трав. Про це, я думаю, ви чудово знаєте.